Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мамо, друг найкращий, любимо її.
Голос.
Побачу тут і там. Прийшло весняне свято наших любих мам.
Мама — наймиліше слово на землі. Воно однаково звучить на всіх мовах. У мами ніжні та ласкаві руки, добре й чутливе серце. Матусина любов, мов сонечко, зігріває нас усе життя. І не випадково свято матері відзначають навесні, коли багато сонця і тепла. Схожа я на зірочку. А чому? Не знаю. Так мене. Схожа.
Схожа я на пташку, що в гаю співає. Так мене матусенька часто називає. Схожа я на зайчика, що в гаю стрибаю. Так мене матусенька часто називає.
Схожа я.
Я на сонечко, що не висяє. Так мене матусенька часто називає.
Так, мами день — це велике свято, адже все починається від мами. Я хочу вас, дітки, щось запитати. Хто вас, дітки, міцно любить? Хто ласкаво так голубить? Не стуля вночі очей, дбає все про вас, дітей? Мама дорогенька. Хто колиску вам гойдає, хто вам пісеньки співає, хто вам казочку розкаже? Мама золотенька. Мамине свято.
Я для матусі подарунок мамі роблю, я свою маму. Матусі наші рідні, найкращі з усіх мам. Цю пісню гарну, ніжну даруємо ми вам.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Сяє віточками, гріє сонечко дни. Свято це свято мами, день чарівний, ясний. Мама — це казка, мама — це сміх, мама — це ласка, мами люблять всі. Дорогі наші мами, свято ми завершуємо. Щастя, радості, здоров'я вам від щирого серця бажаємо. Нехай вам сонце яскраве світить, нехай сади для вас цвітуть, нехай не знають горя діти і щасливими зростають. Мамо, мамо, добре, що ти є, ніжне. Рости. А щоб запам'яталось свято вам наше яскраве, ми даруємо вам цей подарунок.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, До сонечка лечу, я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка Ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля. Бджілка Ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка Ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо, ми комашки не прості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля. Бджілка Ляля. Ням, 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 ням.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її.